Навіть швидкий поверхневий аналіз російських соцмереж дає змогу зрозуміти рівень їхньої зневіри у власному майбутньому. Це видно навіть у тих, хто підкреслено і бравурно ще трендить про грядущую победу русского оружия. Вони постійно ниють, що русскому народу не об'яснили, за що ми воюємо. Вони постійно там сруться між собою у намаганні зрозуміти, хто їм взагалі українці. Брати, як століттями розповідала пропаганда, чи смертельні вороги. Вони постійно самі для себе змінюють цілі війни. Ми вийдемо на кордони Польщі, тут прилітає пілюля від Зе Се У. Ой, ну тоді ми захопимо Київ. Знов пилюля. Ну тоді Харків. Пілюля. Ну тоді захистимо кордони, які захопили. Серія пілюль, яка триває досі. Вони не можуть відверто сказати, що їхня війна – це війна на винищення України, всього українського і всіх українців до останнього, тому постійно вигадують то денацифікацію, то бази НАТО, то десатанізацію, то іншу якусь шизофазію. Спробуйте порівняти мотивацію українського та російського солдатів. Українець знає, що його першочергова мета – звільнити рідну землю. Саме тому українець вгризається у кожен сантиметр землі. Саме тому він готовий воювати заради цієї мети. Росіянин взагалі не знає, яка його кінцева мета. Хоча підсвідомо розуміє, що фінальною точкою його життя буде підтримка вітчизняного автопрому шляхом перетворення на добрива для української землі. А солдат, який не знає, за що воює, це солдат з частково втраченою боєздатністю. Врешті-решт це призводить до масової втечі, дезертирства, здачі у полон, що спостерігається зараз і спостерігалося, наприклад, у Першій світовій війні, у якій більшість воюючих країн також не мала чіткого обґрунтування для власних солдатів щодо кінцевої мети війни. Неможливо будувати дорогу, не знаючи, куди вона має тебе привести, не знаючи напрямку. Так само неможливо виграти війну, не знаючи, що для тебе перемога. Ми знаємо, що, і тому ми переможемо. Вони не знають, і тому зазнають поразки. Війна, як і все у житті, це про мету і шлях до неї. Немає чіткої мети, не дійдеш до неї. Все просто. Саме тому вони не бачать свого майбутнього. Його просто немає. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!